Цей матеріал підготовлено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Відповідальність за зміст цього матеріалу несе Болградська міська рада. Зміст цього матеріалу не обов'язково відображає офіційну позицію Європейського Союзу. Відтворення дозволено за умови зазначення джерела та будь-яких змін. У місті Болград активно реалізується міжнародний проєкт «Чисті території, зелені та відкриті вулиці». Наразі проводиться масштабна реконструкція та озеленення центрального проспекту міста. Будується сучасна сцена та створюються комфортні зони відпочинку з використанням новітніх архітектурних форм. Про хід робіт, досягнуті результати та подальші плани розвитку розповіла координаторка проєкту Юлія Дімітрова під час спеціального брифінгу, присвяченого реалізації цієї важливої міжнародної ініціативи.
Відбувся брифінг під гаслом «Прозорість та результати». На брифінгу ми представили звіт про хід реалізації заходів проекту. Це міжнародний проект, який фінансується Європейським Союзом. дев'яносто відсотків європейські кошти Європейського Союзу, десять відсотків бюджет Болградської міської ради. У проєкті беруть участь чотири країни. Це Болгарія, головний бенефіціар, та партнери Румунія, Мурфатлар, Тараклія, Молдова і Болград, Україна. Для нас дуже важливо проінформувати мешканців Болградської громади про хід проекту.
Це інтегрований проєкт, спрямований на розв'язання спільних проблем і викликів у Чорноморському регіоні. Головна мета ініціативи – підвищення якості життя людей шляхом розвитку зеленої інфраструктури, благоустрою громадських просторів та активного залучення мешканців до екологічних ініціатив. У заході взяли участь представники Болградської міської ради, представники медіа, громадських організацій та активні жителі громади.
У сьогоднішній, на жаль, наш стан, який є в Україні, деякі питання, ну, повільно продвигаються з проєкту, і це стосується і робочої сили, це стосується вартість будівельних матеріалів, це все, ну, досить тяжко на даний час проходить. Але ми сподіваємося, що ми виконаємо всі ті завдання, які є в нашому договорі. У нас буде дуже гарний наш сквер.
Учасники брифінгу мали можливість поставити питання координаторці проєкту Юлії Дімітровій та заступнику голови Болградської міської ради Андрію Гарвалову.
Щоб захистити цю красу, щоб не ламали, щоб вона була збережена, ну і щоб ті, хто все ж таки наважиться, несли відповідальність. Бо так ми не збережемо це, ну ви розумієте.
Так, да.
Чи планується, чи, можливо, будуть виділені якісь додаткові кошти на облаштування камер спостереження?
В місті Болград поки ще дев'ятнадцять камер, з розрахунку, що можливо до тридцяти двох додатково.
Поставити і у цих містах, і у других містах, то є питання у поліції, і ще й у табаках. Тому що у нас, окрім табак, у всіх населених пунктах громади є камери спостереження більш-менш. Тому сподіваюся, що, що десь, десь до, до кінця вересня ми вже почнемо роботу з закупівлі послуги виключно П К Д, і потім, ну, це поки так. Вже є технічне завдання. Зараз чекаємо комерційні пропозиції, щоб е, приблизно визначити вартість об'єкта. І робимо, робимо. Сподіваюся, що зробимо все, щоб було безпечніше місто.
Цей матеріал підготовлено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Відповідальність за зміст цього матеріалу несе Болградська міська рада. Зміст цього матеріалу не обов'язково відображає офіційну позицію Європейського Союзу. Відтворення дозволено за умови зазначення джерела та будь-яких змін.